Доброго дня, студенти! Тема сьогоднішнього нашого з вами заняття – це логарифмічні рівняння. На протязі останніх занять ми з вами вивчаємо тему логарифми, властивості логарифмів, логарифмічна функція, властивості логарифмічної функції, графіки логарифмічної функції. І сьогодні будемо вчитися розв'язувати логарифмічні рівняння. Перш за все, давайте з'ясуємо, що називається логарифмічним рівнянням. Це рівняння, яке містить змінну під знаком логарифма. Наприклад, зверніть увагу, у нас із вами є логарифм від х за основою 3. Наша змінна міститься під знаком логарифма, отже, дане рівняння є логарифмічним. Або ще один вигляд логарифмічного рівняння. Логарифм від х за основою 3 додати логарифм від х за основою 7, все це дорівнює 47. Знову бачимо, змінна міститься під знаком логарифма, отже, ми маємо справу із логарифмічним рівнянням. Рівняння, наприклад, х додати логарифм від 125 за основою 5 дорівнює 7, не є логарифмічним. Якщо ми задамося питанням чому, тому що ми з вами вміємо обчислювати логарифм від 125 за основою 5. Це не є логарифмічне рівняння, бо немає змінної під знаком логарифма. І ми можемо навіть тут просто знайти. Ми знаємо, що 25 – це 5 в третьому степені. Тому даний логарифм дорівнює трійки. І якщо ми працюємо із даним рівнянням, то вийде х додати 3 дорівнює 7. А це не що інше, як лінійне рівняння, тобто невідомо ми залишаємо на місці, відомі через знак дорівнює з протилежним знаком, і виходить, що в нашому випадку х дорівнює 4, і це звичайне лінійне рівняння. Найпростіше логарифмічне рівняння має вигляд, ви бачите його на екрані. Логарифм від х за основою а дорівнює b, де накладаються умови. Наша основа повинна бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Підлогарифмічний вираз, ось він у нас, обов'язково строго більший за 0. В такому випадку наше х дорівнює а в степені b. Це ми з вами вже з такими завданнями схожими працювали, коли обчислювали логарифми за допомогою означення логарифма. Є декілька основних методів розв'язування логарифмічних рівнянь. Перший метод – це за означенням. Другий метод – це метод потенціювання. Тобто, якщо логарифми з однаковими основами рівні, то ми можемо прирівняти підлогарифмічні вирази, але при цьому обов'язково Пам'ятаємо про ОДЗ. Тобто пам'ятаємо про те, якою може бути основа і якими у нас можуть бути підлогарифмічні вирази. Працюємо з вами далі. Суму або різницю логарифмів ми можемо замінити логарифмом добутку або логарифмом частки. Тобто властивості логарифмів, які ми вивчали до цього, обов'язково про них не забуваємо і використовуємо. Наступний метод – це метод заміни змінної. Якщо у рівнянні можна виділити вирази зі змінною, що повторюються, то ми будемо з вами застосовувати метод заміни змінної. Далі, метод логарифмування обох частин рівняння. Якщо логарифми знаходяться у показнику степеня, то застосовують спосіб логарифмування обох частин рівняння. І ще один – це графічний спосіб. І так, спробуємо з вами попрацювати. Перед тим ви собі запишете в зошит означення, ви собі запишете відомі методи і далі разом зі мною будемо розв'язувати. Нам треба з вами розв'язати рівняння, і ви його собі пишете. Логарифм від х за основою 4 додати логарифм від 1 шістнадцятої, точніше від х за основою 1 шістнадцята, додати логарифм від х у кубі за основою 8, все це дорівнює 5. Перше, що ми з вами зробимо, це спробуємо зробити так, щоб у всіх цих трьох логарифмах була однакова основа. Ну, мабуть, вам зрозуміло буде, що будемо переходити до основи 2. Ось тут праворуч я з вами попрацюю. Дивіться, 4 – це 2 в квадраті. 1 шістнадцята. Ми можемо сказати, що це 16 в мінус першій степені або 2 в мінус четвертій степені. Ну і ми знаємо, що 8 – це 2 в кубі. Тому нашу праву частинку, ви бачите, поставили собі циферку 1 і написали «Зведемо всі логарифми до основи 2». В нас був початковий логарифм. Далі ви собі запишете, що це буде логарифм від х за основою 2 в квадраті, додати логарифм від х за основою 2 в мінус четвертій, додати логарифм від х в кубі за основою 8, і все це дорівнює 5.
Пригадайте, будь ласка, властивості. Я вам їх нагадаю ось тут з правої частини. Якщо у нас був логарифм від b в степені n, а основа а в степені m, то степінь підлогарифмічного виразу ми можемо винести перед логарифмом в чисельник, степінь основи виноситься в знаменник, і далі ми вже дописуємо логарифм b за основою а. Ось це правило буде працювати для нашого логарифма. Тобто ми нашу двієчку виносимо в знаменник, буде 1 друга, далі буде логарифм від х за основою 2. Відняти 1 четверту логарифм від х за основою 2 і додати оце 8, це в нас було 2 в кубі, 3 виносимо в чисельник і 3 в знаменник буде одиничка, і залишиться логарифм від 2, від х за основою 2, і все це дорівнює 5. Далі ми з вами пишемо, зведемо подібні доданки. Ви бачите, що в нас кругом є логарифм від х за основою 2, тому ми ці всі доданочки можемо звести до спільного знаменничка і попрацювати. Виходить, у нас буде 1 друга, відняти 1 четверту, додати одиничку. Все це ми можемо взяти в дужечки і дописати, що ми домножаємо на логарифм від х за основою 2, і все це дорівнюватиме 5. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 4, тому це буде 2 четвертих відняти 1 четверту, буде 1, відповідно, четверта, додати одиничку, це в дужечках, і далі це дорівнюватиме логарифм від х за основою 2 дорівнює, відповідно, вибачте, повертаю, дорівнює, відповідно, у нас 5. Зводимо в дужечках, це буде 5 четвертих, помножений на логарифм від х за основою 2, все це дорівнює 5. Далі ми з вами маємо ось таке рівняння, вважаємо оцей весь логарифм від х за основою 2 як невідоме. І далі, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тому у нас із вами вийде логарифм від х за основою 2 дорівнює, відповідно, 5 поділити на 5 четвертих або помножити буде на 4 п'ятих, натискаю постійно щось, на 4 п'ятих, 5 і 5 скоротиться, і в результаті вийде те, що ви бачите в себе в табличці, продовжуєте, це буде логарифм від х за основою 2, і все це у нас дорівнюватиме 4. Далі ми з вами вже розділили, прийшли до ось цього виразу, і наше наступне завдання пишемо: розв'яжемо одержане рівняння. Як ми будемо його розв'язувати? Пишу ось тут праворуч, вам буде видно. Виписуємо логарифм, він у вас уже записаний, я для себе ще раз випишу, від х за основою 2 дорівнює відповідно 4. Будемо намагатися використовувати означення. За означенням ми знаємо, що х у нас дорівнюватиме нашій основі в четвертому степені. Але при цьому ми повинні пам'ятати про ОДЗ, тобто пам'ятати про те, що наше х повинно бути більше за 0. Далі виходить, що х дорівнює 16, дійсно воно більше за 0, тому ми з вами можемо записати у відповідь, що наше х дорівнюватиме 16. Тобто ми з вами звели до однієї основи і далі використали означення і розв'язали даний логарифм. Наступне завдання ми будемо розв'язувати методом зведення логарифмічного рівняння до алгебраїчного шляхом заміни. Тобто ми введемо заміну і далі з вами будемо працювати із квадратним рівнянням, хто за дискримінанта, хто за вієта, кому як зручно. Записали собі рівняння, ви його собі бачите на екрані. І перше, що ми зробимо, виконаємо тотожні перетворення і зведемо до логарифма з однією основою. Ми з вами бачимо, що біля другого доданочка в підлогарифмічному виразі є степінь 3. Ми за властивістю можемо її записати ось сюди, тобто виходить, що це буде логарифм від х за основою 2 в квадраті, додати 3 логарифма від х за основою 2, відняти 4, і все це дорівнює 0.
Далі що я вам хочу нагадати, що якщо у нас є логарифм від х за основою 2 в квадраті, це означає, що цей квадрат – це логарифм від х за основою 2 помножений на логарифм від х за основою 2. Тобто це те саме, що логарифм від х за основою 2 в квадраті. Це для того, щоб ви розуміли, як ми вводимо заміну. Далі ви собі пишете, виконаємо заміну, да? Вводимо заміну. Нехай у нас з вами буде логарифм від х за основою 2 дорівнює t. Тоді логарифм від х за основою 2 в квадраті – це буде наше t в квадраті. Переписуємо наше ось це вже рівняння через t. Виходить t квадрат додати 3t відняти 4 дорівнює 0. Далі нам треба виконати наше рівняння, розв'язати рівняння за допомогою або дискримінанта, або теореми Вієта. Як вам зручно. Якщо за дискримінанта, то в себе в зошиті обчисліть. Дискримінант, нагадую, це буде b квадрат відняти 4ac. І тоді, коли ми шукаємо відповідно t перше, t друге, це буде мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта, який буде поділений на 2а. Або, якщо ви використовуєте теорему Вієта, я вам її нагадую, то якщо ми t перше помножимо на t друге, то повинні отримати наше число c, а якщо ми з вами до t першого додаємо t друге, то повинні отримати число мінус b. І все це виконується в системці. Вам треба підібрати. Разом з мінусом оце наше число c, разом з плюсом оце наше число b. Підібравши два корені або виконавши за дискримінантом, ви в себе в зошиті або так, або так виконуєте, у вас вийде t перше дорівнює мінус 4, t друге дорівнює 1. Далі що ми робимо? Це ми повертаємося до заміни і розв'язуємо сукупність. Тобто в нас або логарифм від х за основою 2 дорівнює мінус 4, або логарифм від х за основою 2 дорівнюватиме одинички. Розв'язуємо відносно першого за означенням, тоді 2 в мінус четвертому дорівнює х, і х дорівнює 1 шістнадцята, або х дорівнюватиме відповідно 2. ОДЗ х більше нуля, і те, і те число у нас більше нуля, і у відповіді записали два числа.
Метод потенціювання. Записали наступний метод, яким розв'яжемо рівняння, це метод потенціювання. І виписали собі рівняння, я іще раз разом з вами. Логарифм десятковий від х відняти 9, додати логарифм десятковий від 2х відняти 1, все це дорівнює 2. Що ми з вами будемо робити? Перше, так як у мене собі в поясненні, кожного разу це пояснення писати не треба, але сьогодні, так як ми знайомимося перший раз, записуємо. Число 2 представимо у вигляді десяткового логарифма. І виходить, що у нас із вами ліва частинка залишається без змін, логарифм від х відняти 9, додати логарифм від 2х відняти 1, все це дорівнює. Ми завжди, ребята, можемо число помножити на логарифм, у якого основа і підлогарифмічні вирази однакові. Це те ж саме, що ми помножили на одиничку. Да? Ви знаєте, що якщо число помножити на одиничку, то нічого не зміниться. Тоді нашу двієчку за властивістю ми відправляємо в підлогарифмічний вираз, і вийде, що це буде логарифм в 10 в квадраті, або це буде логарифм десятковий від 100. І ось тут собі записали, що це логарифм десятковий від 100. Рухаємося далі. Суму логарифмів замінюємо добутком. Пригадуєте формулу, я вам її іще раз нагадаю. Якщо в нас є логарифм за основою А від числа b, додати логарифм за тією ж самою основою від числа c, то це буде логарифм за основою А від числа b помножене на c. Тобто ми нашу ліву частинку запишемо як логарифм десятковий х відняти 9 на 2х відняти 1, і все це дорівнює логарифм десятковий від 100. Тепер дивіться, у нас із вами зліва і справа однакові логарифми. Тому ми маємо право прирівняти підлогарифмічні вирази, але при цьому врахувати ОДЗ початкового виразу, тобто і перший підлогарифмічний вираз, і другий підлогарифмічний вираз повинні бути строго більші за 0. Тому замінимо рівносильною системою, враховуючи ОДЗ. Ви бачите ось системку, її переписали. Розкриваємо дужечки.
І в результаті у вас вийде 2х у квадраті відняти 19х додати 9 дорівнює 100, і при цьому х у нас буде більше за 9, і х повинно бути більшим за 1 другу. Що ми з вами далі робимо? Ви собі окремо виписуєте квадратне рівняння 2х у квадраті відняти 19х, додати 9 і все в одну сторону відняти 100 дорівнює 0. У вас вийде 2х у квадраті відняти 19х, відняти 80, так, відняти 91 дорівнює 0. Далі ви за дискримінантом знайдете х перше та х друге. В результаті у вас вийде х перше, яке дорівнює 13, і відповідно х друге, яке дорівнюватиме, повертаюся, яке дорівнюватиме мінус 3,5. І загальне ОДЗ у нас із вами буде х більше 9. Нам підходить лише 13, тому у відповіді ви запишете 13. Через дискримінант знайдете оці корені самостійно. Так, і ще один приклад, який ми з вами розглянемо. Це метод логарифмування. І наступне завдання. У нас із вами є вираз х в степені логарифм десятковий від х, все це дорівнює 100 поділене на х. Що ми з вами будемо робити? Ми з вами, ви собі так і пишете, прологарифмуємо обидві частини рівняння за основою 10, використовуючи властивість логарифма степеня і частки. Що ми з вами робимо? Ми з вами допишемо логарифм зліва і допишемо логарифм справа. Далі логарифм від х в степені логарифм від х, ви бачите, в нас все співпадає. Ми можемо записати це як помножити. Це буде логарифм від х помножений на логарифм від х, і все це дорівнює, відповідно, різниця. Записали. Виходить логарифм в квадраті від х дорівнює 2 відняти логарифм від х. Все в одну сторону. Робимо заміну, отримуємо квадратне рівняння, теоремою Вієта або дискримінантом знаходимо корені і далі повертаємося до заміни і, відповідно, розв'язуємо. Попрацюєте над цим завданням.
І на цьому сьогодні ми з вами будемо завершувати. Тобто ви сьогодні прослухаєте завдання, попрацюєте разом зі мною в зошитах, запишете собі, на полях залиште незрозумілі питання, ми їх обов'язково з вами розглянемо. І на сьогодні достатньо. Наступного разу ми попрацюємо разом в Google класі, я все це продублюю і напишу ваше домашнє завдання. Бажаю вам вдало попрацювати в можливість, коли це у вас буде, коли увімкнуть світло, коли буде інтернет. І зустрінемось на наступному занятті. Гарного тихого дня і, звичайно, слава Україні і героям слава!